Заштовхали у фургон серед білого дня і нібито жорстоко побили залізними прутами. На Закарпатті працівники ТЦК буцімто силоміць мобілізували громадянина Угорщини. Такі звинувачення Будапешт озвучує українському МЗС. Що відомо про цей інцидент, які версії у смерті наводять і чому ця історія спричинила міжнародний скандал? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Угорське МЗС звинуватило ТЦК на Закарпатті у жорстокому побитті свого громадянина. Кажуть, чоловіка силоміць забрали з вулиці, відвезли в ТЦК, вдарили залізним прутом і він помер. Через це до Міністерства закордонних справ Угорщини вже викликали посла України Федора Шандора.
Було обурливо та неприйнятно забити когось до смерті, до того ж угорця, лише тому, що він не хотів іти на війну. Українські вербувальники побили чоловіка залізним прутом після того, як схопили його, запхали у фургон і відвезли до вербувального центру. Угорським членам родини сказали, що все гаразд, але чоловік зрештою помер від отриманих травм.
Мова йде про 45-річного Йосипа Шебештеня, жителя міста Берегове на Закарпатті. Він, за словами угорського МЗС, мав подвійне громадянство – угорське і українське. Першими про цей інцидент написало угорське медіа «Мандінер». Редакція нібито поспілкувалася із родиною та знайомими загиблого. Знайомий Йосипа розповів журналістам, що того дня його друг проходив повз ліцей у Береговому. Біля навчального закладу нібито стояли працівники територіального центру комплектування. Побачивши їх, Йосип спробував піти, однак його буцімто силоміць заштовхали у фургон і повезли до ТЦК в Ужгороді. Саме там, за словами чоловіка, Йосипа нібито жорстоко побили залізними прутами. Однак пізніше видання змінило версію подій. Побиття нібито вже сталося у лісі біля Мукачева, у навчальному таборі, куди Йосипа відправили після мобілізації. Також угорські журналісти опублікували відео, яке, як вони стверджують, зняли в тому ж навчальному центрі. На кадрах чоловік, схожий на Йосипа Шебештеня, повзає на колінах у формі, а голоси за кадром запитують, що з ним сталося і звідки в нього синці.
Ящур повзе.
Уже нет ни сил, ничего, что спина болит.
Що то таке, впало десь?
А там він на тих перекатах. Вчора.
На железный это.
А що з вухом?
Железне то, що палати.
А тут що?
Туди, вчора вечором.
Падали?
Да.
Ніхто вас не рухав?
Ні.
Добре.
Угорське видання наводить кілька версій, що сталося після подій, зображених на відео. За однією з них Йосип Шебештень знепритомнів просто в таборі, після чого його терміново доправили до лікарні в Береговому. За іншою версією, він сам попросив про госпіталізацію, щоб уникнути відправки на фронт. Чоловік стверджував, що в нього психічні розлади. 6 липня Йосип Шебештень помер у лікарні. Як в Україні відреагували на ці закиди? У сухопутних військах ЗСУ спростували звинувачення Угорщини. Там повідомили, що чоловіка мобілізували на законних підставах і відправили на підготовку до однієї з військових частин 14 червня. Але вже 18 червня він самовільно залишив частину. За кілька днів, 24 червня, Йосип Шебештень сам звернувся до відділення екстреної невідкладної допомоги у Береговому. Йому поставили діагноз – гостра реакція на стрес, після чого госпіталізували до місцевої психіатричної лікарні. За даними його медичної карти, під час обстеження жодних слідів побиття чи тілесних ушкоджень не виявили.
Висновок судово-медичної експертизи підтверджує, що причиною смерті, яка настала 6 липня 2025 року, стала тромбоемболія легеневої артерії без ознак тілесних ушкоджень, які могли б свідчити про насильство. Ми відкриті до прозорого вивчення обставин цієї ситуації в межах законодавства України та підтримуємо принцип невтручання у внутрішні справи суверенних держав. Впевнені, що об'єктивність і дотримання правових процедур мають залишатися основою для будь-якої суспільної та міждержавної комунікації. Категорично відкидаємо припущення про примусову мобілізацію, жорстоке поводження або порушення прав людини з боку ТЦК та СП чи інших посадових осіб ЗСУ.
Сухопутні війська закликали медіа, громадськість і представників іноземних урядів утриматися від поширення неперевіреної інформації. А що ви думаєте з приводу цього інциденту? Чи не намагається Угорщина дискредитувати ЗСУ такими гучними та непідтвердженими заявами? Діліться своїми думками в коментарях. 5 пострілів з пістолета. У Києві застрелили полковника СБУ. Це сталося вранці 10 липня у спальному районі міста. Що відомо про обставини трагедії та чи вдалося затримати стрілка, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить.
Шокуюче вбивство сталося у Голосіївському районі столиці. Близько 8-ї ранку на подвір'ї житлового комплексу пролунали постріли. Кілер наблизився до чоловіка і прицільно випустив з пістолета 5 куль. Від отриманих поранень чоловік помер на місці, а стрілок сів у позашляховик і втік у невідомому напрямку. Офіційні органи поки не розголошують ім'я загиблого. Утім, журналістам вдалося дізнатися, що ним виявився полковник Іван Воронич. Про це пише BBC із посиланням на власні джерела. Служба безпеки України та Нацполіція вже кинулися на пошуки кілера. У столиці оголосили план перехоплення. Особу стрілка ще встановлюють, повідомили у поліції Києва. Втім, вже відкрили кримінальне провадження. На місці злочину продовжують працювати експерти та слідчі. Вони з'ясовують всі деталі.
Триває досудове розслідування за 348 статтею Кримінального кодексу України «Посягання на життя працівника правоохоронного органу, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця».
Що відомо про полковника Івана Воронича? Службовець родом із Закарпаття. Йому було 50 років. З 2014 року Воронич долучився до захисту України від російських окупантів. Саме він був одним із засновників напрямку в СБУ, який сьогодні завдає серйозних проблем росіянам, зазначив колишній співробітник ГУР і СБУ Роман Червінський.
Ворожим диверсантом був вбитий гідний офіцер, полковник Воронич Іван Іванович. Вічна пам'ять, шана та честь. Людина, яка боролась з ворогом з 2014 року і був одним з тих, хто започаткував в службі напрямок, який зараз створює багато проблем для орків.
Редакція обоз.ЮА висловлює щирі співчуття рідним, друзям та колегам загиблого. Світла пам'ять. А як думаєте ви, хто може стояти за вбивством полковника СБУ? Можливо, це справа рук ворога? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.